Вітаю! Дональд Трамп сказав, що Сполучені Штати Америки можуть вийти з перемовин, якщо не вдасться домовитись, і відповідальність він покладає тоді на Європейський Союз, на Європу. Відповідальність за війну в Україні. Що мається на увазі? Мається на увазі, що Європа, перше, буде забезпечувати Україну, допомагати Україні. Сполучені Штати цього робити не будуть. І другий варіант. А яке ще має значення слово «відповідальність»? Вам не здається, що це слово вжито не просто так? Напевно, в Європі є якісь сили, можливо, на думку Трампа, які хочуть, щоб війна тривала. І поставивши це питання перед собою, а може Трамп вважати, що в Європі є сили, які хочуть продовження війни в Україні? Я вийшов на деякі моменти і хочу з вами поділитись ними, а ми з вами разом подумаємо, що може бути як аргумент у Трампа, що Європа не хоче зупинки війни в Україні швидко. І ще раз повторюю, це не наші якісь, ну, фантазії, це от спроба подумати над тим, а що може аргументувати Трампа до того, що Європа несе відповідальність. І так, давайте розбиратися. Перший момент. Зрозуміло і очевидно, що війна є інструментом тиску на Російську Федерацію. Це важко заперечувати. Війна, вона виснажує Російську Федерацію, це теж важко заперечувати. Наявність санкцій призводить до того, що ось такий сценарій війни в Україні, він для Європи вигідний. Вигідний, тому що Російська Федерація фактично а, за рахунок України стає слабшою. Для Європи це вигідно. Не будемо це навіть заперечувати. В бізнесі є таке поняття, як делегувати свої обов'язки, делегувати свої повноваження. На кожному вебінарі, присвяченому менеджменту, ви почуєте це слово – делегувати повноваження. От вам не здається, що нам делеговано повноваження стримувати Російську Федерацію і робити її слабшою? Ми це робимо тому, що ми захищаємо себе, але Європа може дивитись на це і ще з інших ракурсів. А власне ракурс – це те, що ми допомагаємо Європі послаблювати Російську Федерацію. Для Європи це може бути вигідним. Зупинка війни в Україні, ну, буде вимагати від Європи вироблення інших стратегій, як стримувати Росію від її домінування в регіоні, зокрема в Східній Європі. Наступний момент – це прибутки оборонно-промислового комплексу. Ріст замовлень на зброю, який спостерігається в світі, він дозволив Європейському Союзу, по-перше, спродати все старе хлам, хлам'йо, яке в них там було, спродати нам, спродати в інші регіони і закупити собі е, сучасну зброю. Причому закупити її у доволі інколи, напевно, дивний спосіб. Е, нещодавно був такий скандал, ну як скандал, його швидко затерли. Нібито в Польщі, нібито в Польщі якісь гроші, великі гроші, кудись пішли, мали б піти на Україну, для України, але десь осіли в Польщі. І там щось закупили нібито поляки, і там воно й залишилось. Ніхто це питання не розвивав, але ми з вами десь чудово розуміємо, глибоко в душі, що дуже багато країн за рахунок війни в Україні оновили свої арсенали, спродали, що не потрібне, списали як на нову техніку гроші, а передали нам те, що передали. Далі, наступний момент пов'язаний із залежністю України від Європи, від Заходу в цілому. Чим більше триває війна, тим очевидно, що більша політична і економічна залежність України від країн Європейського Союзу, від Сполучених Штатів Америки, ну і інших а, міжнародних структур. Крім того, Європа може фактично нав'язувати свої умови в обмін на фінансування України, наприклад, приватизація, різні фіскальні, інші можливості. Тобто, наприклад, Європа через, може, Міжнародний валютний фонд, ну це і Штати в тому числі, через різні організації грантові, вони можуть нав'язувати Україні додаткові е, певні політичні, економічні, соціальні, там, освітні, культурні реформи, і Україна змушена їх приймати, тому що нам ці кошти потрібні. Це набагато легше. Ну, то уявіть собі, що в Україні мир, стабільність, і тут європейці вирішили нам дати гроші. Ми кажемо, та нам не потрібно, тим паче, що на ваших умовах. Ми не хочемо. Пам'ятаєте, як була історія з підписанням Європейської асоціації, там тоді Азаров пояснював, що європейці викотять багато умов. Ми тоді не вірили, а сьогодні ми знаємо, що умов таки дуже багато, і ви можете з асоціацією, з фактично договором про приєднання до асоціації познайомитись. Він тепер вже є опублікований, він, з нього, правда, мало що можна зрозуміти, прям так сходу, але вчитаючись, ви зрозумієте, що нам поставили перед нами дуже багато умов, в тому числі і лібералізація тарифів, це підвищення тарифів для вас, і зменшення соціального захисту, і так далі. Коли країна перебуває в війні, то маніпулювати нею значно легше. Наступне – це енергетичні вигоди. Для Європи війна в Україні, ну, як це не дивно, але вигідна з точки зору енергетики. Європа має накладені на Російську Федерацію санкції, відповідно, нафта, газ стають дешевшими, адже до повномасштабної війни, згадайте, Навіть це почалось там в дві тисячі дванадцятому році, дві тисячі тринадцятий рік. Російська Федерація почала піднімати суттєво ціни. І ціни для Європи були там захмарними. Навіть в Європі почались такі суви, що ну, це дуже дорого, ми не можемо розвивати бізнес, ми не можемо багато чого розвивати. Наприклад, в Європі закрились багато підприємств з вироблення е, добрив. Адже добрива – це газ. І закуповувати газ по цінам, які пропонує Російська Федерація, робити з добрив, вибачай, з газу добрива, ну, добрива ставали там в рази дорожчі, ніж ті, які вироблялись в самій Російській Федерації. І для Європи це погане явище, коли енергоносії дуже дорогі. Війна в Україні відкрила для Європи інші ринки і можливості закуповувати енергетику за нижчими тарифами. Наступне – це внутрішнє європейське. Війна в Україні дозволяє європейським політикам виправдовувати багато проблем, які є в самій Європі, не вирішуючи їх, ці проблеми, а просто вказуючи на те, що, наприклад, підвищення інфляції – це винна війна, якісь соціальні проблеми – винна війна, біженці – винна війна і так далі. Тобто можна багато чого списати на війну в Україні. І ти вже фактично апелюючи до того, що ти допомагаєш, що ми там беремо участь у екзистенційній війні, це наші там брати, сестри, попідписували якісь меморандуми, які потім не виконуються частково. І таким чином можна фактично списати дуже багато чого на війну. Ну, власне, в Україні це також е, є в деяких політиків. Далі, наступне, що Європа може витягти з війни, це гальмування євроатлантичних процесів, які визначила собі Україна як пріоритетними, вступ і до НАТО, і до Європейського Союзу. Адже війна робить фактично неможливим вступ України до НАТО, війна робить неможливим вступ України до Європейського Союзу, як нам не обіцяли. Пам'ятаєте, що нам обіцяли, що в двадцять третьому році, в березні, прямо ми вже входимо в Європейський Союз. Ну, все це виявилось брехня чергова. І е, фактично це дуже зручно. Тобто Європа таким чином може абсолютно законно пригальмовувати прагнення України. І тут це абсолютно об'єктивно. Далі, наступне – це контроль над відновленням України, адже ми вже бачимо, що європейські лідери, вони намагаються затоваришуватися з Трампом. Трамп оголосив, що буде фонд відновлення України, і вони будуть контролювати цей фонд. І ми з вами розуміємо, що частина коштів буде все одно проходити через європейські європейські спільноти, через європейські банки, через європейські там фонди реконструкцій, розвитку. І для Європи це теж важливо. Крім того, сюди можуть заїхати до нас і європейські технології, і європейські компанії. Ну, тобто, ви бачите, що дуже багато е, таких моментів, які можуть, я е, ще раз звертаю увагу, що можуть е, мотивувати Трампа, е, аргументувати позицію Трампа щодо того, що Європа також десь, можливо, в глибині душі е, зацікавлена, щоб війна в Україні певним чином ще тривала. І ми з вами маємо публічну політику. І в публічній політиці всі говорять про мир, про справедливий мир. Але ми не знаємо з вами, що говорять люди, ті ж самі європейці, лідери європейські, за зачиненими дверима. Ми цього не знаємо. Коли вони закривають двері, коли виключаються камери, коли вони сідають, беруть о, щось, ну, ви зрозуміли, що, і починають спілкуватися вже відкрито, то ось тут може бути все, що завгодно. І мотивація може бути якою завгодно. Тому ми маємо право думати про те, хто може бути зацікавленим в продовженні війни, хто е, може не бути зацікавленим в продовженні війни. Єдине, що е, Сполучені Штати Америки сьогодні е, країна, яка теж має значні вигоди від війни, е, вони, е, напевно, порахували, що війна в Україні їм дорожча стає, ніж ті вигоди, які вони мають. І тому Сполучені Штати Америки хочуть зупинки цієї війни. Але якщо ви не хочете, сказав Дональд Трамп, то ви будете самі нести відповідальність за цю війну. Чим, які ще аргументи можуть бути в Дональда Трампа? Напишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, ви також якусь аналітику маєте і думали про це. Я буду вдячний, ми читаємо коментарі, аналізуємо і намагаємось потім представляти нашу з вами думку. А нас з вами на різних платформах, які я веду, півтора мільйони. Це немало. Це немало для того, щоб нас з вами чули. Бережіть себе, не забувайте підписуватись, лайкати, писати коментарі. Бережіть себе.